Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас вівторок, 15 липня, наскільки не помиляюсь. Давно нічого не знімала, такі клопоти з заготівлею. То часничок, то цибулька потрібно зібрати, пересушити. Ну, як кожної господині, яка має свої якісь невеличкі, бодай грядки для запасів. Так от, але поговорити я хотіла про квіточки. А саме про троянди. Перша хвиля квітування вже закінчилась. Деякі заходять на другу хвилю, ота як Ліола. Перепрошую, Аої, японочка Аої. Подумала про Ліолу і тут проскочило. Японочка Аої, в неї друга хвиля, така невеличка поки що. Але, наскільки знаю, вона піде і на третю хвилю. Багато трояндочок заходять вже на другу хвилю. Така ось красуня. В одних джерелах Лулабі, в інших Лалібай. Не знаю, як вірно. Але також красуня. Спреєчка фіолетово-бускова, така ніжна, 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 пастельна. Але я не про це. Хотіла я вам розказати, показати, хто дивився мої попередні відео з весни. Хотіла розказати про трояндочки, які я купляла на розпродажі весняному. Як вони прижилися, як себе почувають, чи всі вижили, чи всі прийнялись. Так от, починаю з японочки Цумугі. Кому цікаво буде, може передивитись моє відео весняне. Купляла я її на розпродажі за ціною, от я взяла, щоб не бути голослівною, накладну, японочка Цумугі, я брала її по ціні 70 гривень. Так як японочки в цієї квітникарки, де я беру на розпродажі, японочки в середньому 200-250 гривень, я вважаю 70 гривень для саджанця японської селекції, при тому, що він в мене живенький і доволі здоровенький, як бачите, я вважаю досить непогано.
Поки що найслабшим в цьому списку виявився хот какао. Але тут я сама винувата. Так як я їх завжди саджу під ковпак з пластикових бутилок, 5-6 літрових. Так ось, трапилося так, що я забула зняти ковпак в спеку, навіть не відкрила. Завжди відкриваю кришечку, і тут вона у мене трішки запеклась. Але, як бачите, вона жива, випускає нові пагони, дає нові прирости. Сподіваюсь, вона мені пробачить те, що я з нею зробила. Ну, тим більше, я її брала за ціною хот какао 60 гривень. Доволі непогано, я вважаю. Думаю, я її витягну з цього стану, вона мені пробачить і ще мене порадує цвітінням. Ще одне чудо селекції, також з розпродажу. От не ловить камера. Трояндочка Тофі, чайно-гібридна. Ну, що вам сказати? Кущик доволі гарний. Якщо врахувати його вартість на розпродажі 50 гривень. Кущик доволі гарний, гарний приріст дав, більше пів метра. Єдине, що, ну, поки що я не зрозуміла кольору. Можливо, перші квіточки вони не передають тієї барви, що повинна бути, але, ну, поки що не вражило. Так, закрутка пелюсток цікава. Єдине, що колір. І камера причому не передає. Він насправді більш гірчичного відтінку у мене. Ну, а тут така красуня Остінка Отелло. Навіть камера не хоче ловити його кольору. Він насправді більш такий глибокий. Як же ж, ну, не ловить. Не ловить. Ні. Ані так, ані так. Так от, його вартість була Отелло 40 гривень. Ну, як ви скажете, вартує? Як на мене, доволі вартує. При тому, що я перший пагін, який випускав квіточку, я його обламала, чисто випадково. Але вона мені зацвіла вже однією квіточкою і ще одна на підході. Як на мене, вона молодчинка.
Так, а тут у мене красуня Артеміс. Вона вже відцвіла двома квіточками. Я чекала, сподівалася, що вона буде цвісти разом з іншими, щоб разом показати відео. Але вона собі знає, коли їй потрібно зацвісти. Так ось, дві квіточки вона мені вже видала. І її вартість була 85 гривень. Вона була, по суті, найдорожча, ніж Лія Меж. Так ось, але двома квіточками вона вже порадувала, за що я їй вдячна. Тут у мене ще на підході трояндочка Торнадо. Так, тут попрацювала оса листоріз. Але вона шкоди не робить, єдине, що візуально не дуже гарно виглядає. Але листочки ніколи після неї не хворіють. Так ось, Торнадо тільки буде квітувати. Вона мені ще не показувала своєї краси також. Дочекаємось. І її вартість була 50 гривень. А Чокочіно не дочекалася компанії, відцвіла, а слідуючі пуп'янки, ну, не знаю, коли будуть. Тут моя помічниця красуня. Буся, Буся, кс-кс-кс. Не хоче повертатися. Вона в мене як охоронець. Так ось. Це у нас Чокочіно спрейка. І її вартість була 65 гривень. І залишилась у нас Лея Меж. А Лея Меж порадувала, напевне, найбільше. Ось вже кілька пагонів відквітувало. Як бачите, вже потребує обрізки. І тут ще квітує. При тому, що у нас півтора тижні йшли дощі. Починалися вони з такої бурі, думаю, всі бачили, ми мешкаємо на Львівщині. Трояндочки пережили нормально, перенесли ті незгоди. А решта, ну, решта, я вважаю, також більш-менш. У нас останніми роками, років, напевне, ну, більше 20. Завжди в межах 7 липня плюс-мінус трапляються такі буревії. Ми вже до такого звикли, ми до такого готуємось, як можемо. Це не перший рік. Нічого дивного. Так от, трояндочки пережили нормально, Лея Меж також. Такий настільки глибокий колір.
Ось так ось краще передає, навіть ні, він більш глибший. Красуня, красуня. Якщо вважати, що я її купляла по ціні 85 гривень, такий вже кущик доволі пишненький. Ну, я задоволена. Ось така ось краса з розпродажу весняного. Це ж першорічки, при тому, що це була не кондиція. Минулорічний розпродаж вам ще покажу графиню Ельке Цуранцао. От перше квітування, в неї закуклились всі пуп'янки. Не розпустився жоден. Далі пішло квітування, але минулоріч вона показувала барву більше до білої, ніжно-ніжно-біла, легенький рожевий відтінок був. Цього року, ну, зовсім не та, що минулого була. Отака мінлива красуня, також з розпродажу. Звісно, квітують ще інші красуні, котрі знаю по імені, котрі не знаю. Ну, тут вже таке. Квітують, радують нас. Деякі ще чекають своєї обрізки, черги на обрізку, але в більшості вже наведений порядок в квітнику. Відцвітають, звісно, лілії. Аскот. Перша хвиля відцвітає, друга починає квітування. Пуп'янків тьма. Так що, хто ще роздумує, чи купляти аскот, не думайте. Вкладення шикарне. Тож, буду закінчувати своє коротеньке відео. Рада буду вас бачити в себе в гостях. Рада буду вашим коментарям, вашим вподобайкам. До зустрічі! Діліться враженнями, діліться своїм досвідом. Мені все цікаво, все сприймаю, все читаю.